Так, по просьбам показать, что вышло с прививок. Показываю, что на данный момент, на двадцать пятое липня. Значит, вот, слава перемоги. Прививки цього, цього року весенні. Слава перемогу. Раз, два прививочка. Грушка. Три прививочка, теж грушка. Чотири прививочка, теж грушка. Це все, що прийнялось. П'ять прививочки. Прививочка двойна. Двойна в расщеп. Дві, два привоя в підвій. Два подвоя. Э, да. То есть э, одна грушка, вот. Не, вот грушка. И одна яблонька. С одной гілочки будет идти. Да, два привоя в один підвій. Я путаю назви. Значить, тут стопроцентний варіант. Слава перемоги вообще. Вот, на, на цих от волчках я зробив прививки, сто процентів процентний варіант. шість прививок і всі прийнялись. Ну, це здорово. Далі дивимось. Дивимось сливу. Буду так, в шахматному порядку. Значить, слива. Одна прививка не прийнялась, друга не прийнялась. От, і дві прийнялись. Одна от. І друга прийнялась, а потім засохла. Не знаю чого. Ну, може то, що тіньок. Тут, ну, п'ятдесят процентів варіант. п'ятдесят процентів а, получилось п'ятдесят процентів. Ну, можна сказати, менше, тому що одна не прийнялась. Йдемо далі. Йдемо далі, йдемо до абрикоса. Значить, семечковые вообще девяносто процентов приживаемости. Груша на, на яблоню, яблоня на яблоню. Результат просто бомбовий. Я там як не експериментував. А от косточковые, то есть абрикоси, вишні, черешні, персик, слива. Тут Наоборот, тридцять процентів приживаємості. Е, Вот е, раз прививочка, два прививочка. Вже такі гарнесенькі гілки пішли. Вже тут по полтора метра. От, це от дві прийнялись, а не прийнялось тут багато. Тут раз, два, три, чотири. Десь прививок п'ять. Я сім робив на старий абрикос, із них тільки дві прийнялось. Ну, я бачу в цьому таке, що груша на яблуню, яблуня на яблуню. Яблуня, думаю, на грушу теж. Це непогано, це приживаємость непогана. А от косточкові тільки слива на сливу, абрикос на абрикос, персик на персик. От тільки так. А то, що я експериментував, там персик на абрикос, персик на сливу, ні, так не хочу. Далі, яблунька Симиренка. Це от прививочка того року. Симиренка. Значить, тут не сто процентів, тут дві прививки, он раз, два не прийнялись, а три прийнялись. І одна даже зацвіла, і даже яблучко в цьому році буде. Вот. Тобто цвітущий такий був привой, поки зацвів. Мені казали, треба позривати. Ну ні, воно потягнуло, воно тягне дві гілочки і, і яблунька. Прививка цього року, і вже є плодик. От, вже можна попробувати. От прививка, і там от далі грушка. Прививка груші пізньої на Симиренка, на пізню яблуню. Теж удивительно, но там такі плохі були. Плохий матеріал, но воно получилось. Так що тут, тут сколько там, шістдесят процентов, да, на Симиренко результат. Далі слива. Слива, слива. Ну тут з таких волчків почти з корня я зробив прививки. І от раз, два, слива на сливу. І три. От раз, і пішли дві гілочки вже, то есть три прийнялись.
Раз, два, три і от чотири. Четверта прививка, котра прийнялась. От. Но тут також е, три не прийнялись. Тобто чотири прийнялись, три не прийнялись. Сім прививок, тут где-то, ну, скільки, шістдесят процентів. Процентний результат. Тут непогано, непогано. І вже такі, вже прям, ну, такі гарні гілки. Далі ще одна слива. Ну тут от гарнесенька прививка, от. І от вона пішла. Три вже такі нормальні. Теж десь по полтора метра. Одну таку я обрізав трошки. От. Я думаю, це диплоїдна слива, біла, китайська. Я упор на неї робив, хоча прививав і сливу колоновідну дві, і жовту, і синю, і вони теж. Ну, от це може колоновидна слива на сливі, бо вона не дуже росте. Так, тут, тут дві прививки, от, от і от не прийнялись, дві прийнялись. п'ятдесят процентів. п'ятдесят процентів результат тут. Далі. Далі ми дивимося, що у нас це яблунька, котра, на котрій гарно все приживається. Ми бачимо, що вже плодики, вже тогорічня прививка. На неї вже вон дві грушки. І далі, далі ще от три. Тобто на яблуньки п'ять грушок. Тобто дві прививки того року дали грушеві прививки. З трьох дві дали вже плоди. І там ще є яблунька, я теж показував. Прививка яблуні. От. І там це Гольден є. Тож теж два плодика, два яблучка. Так, що в цьому році? В цьому році я ще зробив три прививки. От одна. Така вона не дуже, ну пішла. Друга покраще. І третя. Ну, тут вона в гущі. Не дуже їй тут подобається, ну теж пішла. Значить, теж тут стопроцентний результат. А в тому році я робив тут сім прививок, п'ять прийнялись. Отак. Так що на яблунях ну дуже гарно приживається. Немає значення, чи грушу ти прививаєш, е- чи яблуню. Приживаємось бомбезно, гарно.
Так, от смотрим абрикос. На абрикосі. Тут була прививка, вона не, при, не, не прижилась. От, прищепа, прививка, як хто як хоче, так і називає. Я називаю прививка, хтось називає прищепа. Так, тут теж не прижилась. Мабуть, сюди я нектарин прививав, і от на абрикоску, на молоду, нектарин не прийнявся. А от ще один абрикос молодий. На ньому прижився абрикос. Абрикос, от, прививочка непогано пішла. І я прививав один, один, один вид абрикоса, чорний абрикос. На ото старе дерево і на ці молоді, ну, на цю молоду. І чорний абрикос, тут буде вже чорний абрикос. Тут ананасний абрикос, молода абрикосина, і буде чорний. Такий екзотичний. Екзотичний чорний абрикос. Тут робив одну прививку і одна прийнялась. Так, далі, далі, далі. Ну, на черешню я прививав білу черешню і на черешню, і на вишню не прийнялась. Ця біла черешня, мабуть, пізно вже я почав її при, е, прививати, бо в неї вже розкрились почки. І тому е, біла черешня не дала результат. А от персик, на персику персик прийнявся. Це е, чи інжирний, чи нектарин. Кстати, у нектарина теж таке листя. Це може бути нектарин. Якщо це нектарин, це буде непогано. Що на персику нектарин. І інжирний персик теж це, не, це теж екзотично. Но тут одна тільки прищепа прийнялась, бо оця не прийнялась, оця не прийнялась і ще одна. Тобто робив чотири. І тут такий результат. З чотирьох одна. А тут у мене ще є. От це стара, стара, старий пеньок. Тут був е, пізній персик. Він пропав, і з корня пішла така, такі волчки. Тобто це якийсь дикий, е, дикий какой-то з корня пішов, тут не знаю, що вона, верба якась. І от я на неї зробив п'ять прививок, і тільки одна прийнялась. І, і прийнялась, і просто вже, можна сказати, деревце. Отут раз, два, три, чотири, і вона пре, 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 пре. Вже в тому році, я думаю, буде тут персики висіти. Ну, а рядом тут ще один пізній персик. Ось такий щось він не дуже.
Так що отак от, косточковий результат є, ну такий. Я ж говорю, тридцять-сорок процентів приживаємості. Ще одна яблунька. Це яблунька, я її називаю чемпіон. Вона дуже така гарна, такий ананасний присмак. От. Ну вона погано родить. Та й цвіте погано. І от я її вирішив добряче переприщепити. От в цьому тому році при, прищепа пішла, яблучко, ну, плодів не дала. І в цьому році я зробив раз двойну, два, три, чотири двойну, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять прививок зробив. Із них раз не прийнялась. Ну, раз, одна не прийнялась. В розщепах тут по одному поприймалось. Раз, ну мені казалось, що тут десь ще одна не прийнялась. Ну, короче говоря, ми бачимо, що раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На одному дереві вісім прививок прийнялись і буде вісім прививок різних яблуньок. Тут я ні одну грушу не прививав. Тут одні яблуньки. Буде цікаво. Буде цікаво. Плюс свої, свої яблуні і ще різні. Тобто буде десь вісім-дев'ять е, різ, е, сортів на одному дереві. Це прикольно. Це прикольно. Так що так. От такі прививочки вже там от позаростало, ми бачимо. Під ізолентою така от, таке от. Ну, не гарно, гарно, дуже гарно така вона прижилась. От, і такі вже, ну, мощні, мощні вже пагони дали прищепи ці. Ну, десь мощні, десь поменше. Так що так. Далі. Далі, ну это у нас інжир. Вон там даже видно, що інжирики висять. От, кому цікаво, вон інжирики. А, ну, клещ його прихватив. Ну добре, підемо далі. Мельба. Сама рання яблуня. Вона вже тут попадала, посривали. Така краснобока. Сама рання. Душиста, душиста. Ну, на неї я прививку зробив одну грушку ранню. І вона прийнялась. І добре прийнялась теж.
Чому більш не робив? Тому що така рання. Вона невеличка сама по собі. Рання яблунька. Слава перемоги теж рання, але там я більше зробив. Ну, тут одну подивимось, може, в слідуючому році ще зроблю. Бо вона, ми її з'їдаємо, в принципі, варимо з неї і кашу, і, і закриваємо, тому. От. І от Голдін. Голдіна в цьому році нацеплялась бомба. Він вже збрасував, збрасував, збрасував. І все одно його дуже багато. От ми бачимо тут просто його немерено. Тут на одній ветке нацеплялась, не знаю, як винограду. І от на Голдіні, ну, нам подобається Голдін. Ну, я ще зробив, вирішив і тут зробити дві прививки. От. І те, одна із них теж Голдін, тільки чуть другий сорт, такий краснобокий. І ще одна. Дві прививки і дві прививки теж прижились, теж гарні прививочки получились. Гарно росте, то есть, опять же, на Мельбі сто відсотків варіант, одна прививка. І одна прийнялась. На Голдін дві прививки, дві прийнялись. На Чемпіоні дев'ять прививок, вісім прийнялись. Ну, я же говорю, що на яблунях приживаемость отличная. Тільки на Симиренка там із, із п'яти три. Так що так. Так що такий результат, такі прививки. От. І дуже непогано. Я вважаю, що на деревах це от нектарин карликовий посадив. Не карликовий, а колоновидний. От, ну, далі буде ще за виноград. Ну, по винограду намного хуже. На виноград в тому році одна прививка прийнялась, в цьому році поки три. Ну, будемо ще слідкувати і далі подивимось. Виноград щось погано, погано. Із п'ятдесяти прививок, от я перепривив повністю кущ. І він не хоче. От одна прививочка тільки пішла. Така гарна. Ще там є дві, дві такі, що пішли, но на других кущах. Результат, да, щось з виноградом не дуже виходить. Не дуже. Я сказав би, дуже не, получ... не, не получається чогось. От это скільки винограда.
А це от прививка того року. От. Це чи Лія, чи Нізіна. Краще було це Нізіна. І от вона теж дала такий перший сигнальний урожай. Прививка, прививка того року. Думав, взагалі не дасть, бо вона підмерзла. Ну, дала. От, це, це цікаво. Цікаво дивитись, що воно буде. Тому що я що на деревах, що на винограді не записував, практично ніде не підписував, де що прививав. Бо ніколи було. Так, примірно помню. І коли вже буде поспівати, тоді будемо дивитись, пробувати. О, так що так, так що з виноградом поганенько. Надо, надо вчитись.